Це якийсь прикол, мабуть, бо я не зовсім розумію, як можна автоматично зробити всіх громадян, які досягли двадцятип'ятирічного віку, солдатами. Автоматично. Кабінет міністрів України ухвалив постанову, якою врегулював деякі процедури військового обліку та призову громадян на військову службу під час мобілізації. Про це тридцятого липня повідомило Міністерство оборони. Ухвалено, що на військовий облік автоматично ставитимуть військовозобов'язаних, які досягли двадцяти п'яти років та які не проходили військову службу чи базову загальновійськову підготовку. Одночасно їм надаватимуть звання солдат запасу або матрос. До Т Ц К та С П цих громадян не викликатимуть. Цікаво, а цим автоматично записаним солдатам запасу пенсію військову також будуть платити усім автоматично? Це риторичне питання, але як можна отримати звання, коли цивільний не давав присяги? Це те ж саме, що дати людині діагноз, навіть не бачивши його. Просто взяти і поставити діагноз про людину, яку ти е, дізнався від свого сусіда. Бред. Ви коли приймаєте такі постанови, такі е, рішення, ви хоча б дайте нам посилання, на який нормативно-правовий акт, чи закон, е, чи норму ви посилаєтесь. Тому що я не знайшов жодного аргументованого обґрунтування е, прийняття цього рішення. Військові звання – це персональні ранги військовослужбовців і військовозобов'язаних запасу, які визначають їх службово-правовий стан і підпорядкування. А чому ви в людей не спитали? Хоче, хоче він стати солдатом чи ні? А, ну цей же ж сказав, що дев'яносто відсотків у нас добровольців, бо взагалі отримали повістку і вперед. До Т Ц К та С П цих громадян не викликатимуть. А що тоді з ними робитимуть? Якщо їх не викликатимуть до Т Ц К та С П? Ви ж самі написали, що повістки надсилатимуться рекомендованими листами з описом вкладення та повідомлення про вручення на адресу проживання. Для чого? Щоб зробити ухилянтами всіх чи що? Я не розумію, де логіка. До Т Ц К та С П цих громадян не викликатимуть. Але повістки надсилатимуться рекомендованими листами з описом вкладення та повідомленням про вручення на адресу проживання. А що в цих повістках буде? Я так розумію, що повістку людині дають для того, щоб викликати його до Т Ц К та С П.
Ви кажете, що до Т Ц К та С П ви викликати людей не будете, точніше вже солдатів. Це вже будуть солдати, це вже інший правовий статус людини, особи, громадянина. Поясніть мені хтось. А може, Т Ц К розформують? А куди тоді повістка буде? Може, одразу на фронт повістка буде? Чи в Генштаб? Чи куди? Чи в окоп? Чи в посадку? Бред якийсь.